Всім доброго дня. Коротше так, продовження насчет скважини. Получилося так, що там, де я бив перший раз, попав на вісьми метрах на камінця і далі не бурилося. А тут вийшло, захотів в ямі, в гаражі. Тут вийшло мені метрів дев'ять звітом. Не, не, не зверху гаража, а звітом. дев'ять метрів, і вийшло, що пісок був дуже дрібний. Такий. Ой, який там. Отакий же був на самому кінці пісок. Такий простенький пісок. Ніякий ні водоносний, простий пісок. Пробував витягувати воду з нього, нічого не вийшло. Не було там води. Хоч і пісок був. І на цьому все закінчив. Нема бажання, нема як води привезти. І так.